Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 17 жовтня. Триває 236-й день нашого спротиву. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Сьогодні для всіх працівників нашої енергокомпанії історично значущий день. 26 років тому на базі майна атомних електростанцій та їх інфраструктури було створено Національну атомну енергогенеруючу компанію «Енергоатом». Нині до її складу входять 12 відокремлених підрозділів. Вони забезпечують власну наукову, конструкторсько-технологічну і виробничу базу, суттєво знижують залежність від підрядників та значною мірою вирішують проблему імпортозаміщення. Наша компанія – основа енергетичної безпеки та енергонезалежності країни. У мирний час 15 діючих енергоблоків АЕС забезпечують 55% споживання електроенергії України. Енергоатом формує приблизно 4% національного ВВП. У часи війни ми забезпечуємо не тільки потреби населення та промисловості, а й надійний тил для армії. Наша компанія входить до п'ятірки найбільших операторів АЕС світу. Сьогодні увага міжнародної атомної спільноти прикута до діяльності «Енергоатома» через акти ядерного тероризму, до яких вдається держава-агресор Росія. Наші колеги на Запорізькій АЕС вже понад 7 місяців героїчно працюють в окупації. Щодня вони відчувають шалений тиск та, попри ризики для власного життя, продовжують забезпечувати ядерну й радіаційну безпеку України та Європи. Півсотні держав-учасників 66-ї Генеральної конференції МАГАТЕ рішуче засудили дії Росії проти ядерних об'єктів в Україні та закликали Російську Федерацію негайно припинити будь-які втручання на українських атомних майданчиках. Енергодарці, ми з вами. Будьте впевнені, сьогодні атомники України єдині як ніколи. Разом переможемо. Слава Україні!